В якій годині дня краще тренуватися? Тобто вранці, ввечері, в обідній час, коли в нас буде найкращий прогрес? Там різні дослідження проводились на цю тему, але я скажу, що все, ну, трошки простіше. Як це застосувати саме під ваші тренування, саме під вас? А, ну, наприклад, якщо ми тренуємось завжди е, в однаковий час, наприклад, там з сімнадцятої до дев'ятнадцятої ввечері, там після роботи, після навчання і так далі, а, то організм поступово звикає, і ми вже, ну, якби приходячи на тренування, ми вже розуміємо, що зараз там буде якась фізична активність, або там ми звикли там в якийсь період там спати лягати, або там їсти, або ще щось. А, тобто банально простий режим, приблизно там в одні і ті ж години робити там прийоми їжі, харчування, інші якісь там ваші повсякденні ритуали. Це дійсно працює, це допоможе краще і швидше прогресувати. Таким чином, що, наприклад, якщо вранці ми будемо спати і прокидаємось, у нас енергія є, ми можемо дозволити собі по вільному часу потренуватись. Тренуйтесь. Я один період там життя тренувався тільки ввечері, там з двадцятої, наприклад, до двадцять другої, і не дивлячись на те, що це було перед сном, коли я налагодив цей графік, ну, я нормально спав, все одно мені було нормально, комфортно тренуватись в, в цей час. Потім, значить, вранці я пробував тренуватись. Теж я, ну, десь два-три тижні вам потрібно, щоб налаштуватись. Е, намагався я тренуватись там і на голодний шлунок, намагався тренуватись там після сніданку, якщо там час дозволяє, в обідній час, от, наприклад, зараз я тренуюсь. Головне, не коли ми на протягом, протягом дня тренуємось, а, а як регулярно ми тренуємось в одні й ті ж години дня. Тобто, якщо ми будемо займатися там вранці один день, там, потім ввечері, потім постійно це буде змінюватись, організм просто не буде розуміти, коли а, якби показувати пікову активність на, на тренуваннях. Ми не зможемо а, настільки ефективно, ми будемо прогресувати, але це буде не настільки ефективно, як могло б бути, як, якби ми це робили в один, в одні, в одні години приблизно протягом дня. От. А, вранці, наприклад, хтось там вважає, що краще робити кардіо, а ввечері ми більш налаштовані на силові тренування. В принципі, ну, на мені це так і працювало. Але у всіх, ну, прям дуже все по-різному і дуже індивідуально. Тому головна порада щодо цього – тренуйтесь приблизно в однакові години протягом дня.
І, ну, не перескакуйте. Так, можуть бути різні там причини і так далі, але, ну, типу, один-два рази, якщо ви пропустите і там тренувались завжди ввечері, а треба інколи зробити вранці тренування, нічого страшного, ну, типу, можете робити. От, тому така буде порада щодо режиму дня. Дуже банальна, проста, але дієва. І, ну, поступають такі питання, як, в який час краще тренуватися. Отака моя відповідь.
До речі, мій стаж силових тренувань у воркауті з дві тисячі одинадцятого року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті, посилання під відео. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео.